Благословенні води літ, літа Десни благословенні, і часу вічного політ в однім осяйнім іменні, благословенна срібна твердь землі і неба, дня і ночі, і золоті вогневі очі, де обнялись життя і смерть, священна чаша доброти в руках всеспільності й любові, і світ, об'єднаний у слові краси і правди і мети.
Він був дуже вродливий, стрункий, з вольовим голосом командира і світлою усмішкою, ледь квапливою мовою, з м'якою українською вимовою. Простий, артистично елегантний, таким запам'ятався Довженко усім, хто його знав.
Михайло Наєнко сказав про Довженка так: він як самоцвіт, скільки не обертай його, а в ньому починають світитися все нові і нові грані. Його ще називають українським Мікеланджело, українським да Вінчі, засновником українського кінематографу.
Кожен фільм, кожне слово в книгах і щоденниках Олександра Довженка дихає любов'ю до України. Для нього батьківщина була не просто географічним поняттям, вона була всім – і силою, і натхненням, і вічною темою його творчості.
Говорять, що генії починаються змалку. Народився Олександр Довженко 10 вересня 1894 року в багатодітній селянській родині на Чернігівщині, у мальовничому містечку Сосниця. У сім'ї було 14 дітей. До дорослого віку дожило тільки двоє – Олександр та Поліна. Дитинство його проходило серед казкової природи Придесення, колоритних постатей, житейських трагедій і свят своїх земляків. Пізніше цей побачений, почутий, пережитий у дитинстві світ знайде своє втілення у довженківських фільмах, що золотими літерами впишуться у скарбницю світового кіно.
Саме тут, на берегах Десни, пережив він і перші радощі, і вболівання, і чари захоплень дитячих.
Був я в Сосниці недавно, в тому в'юнищі зеленім, в тій селянській щедрій хаті, де Довженко народивсь. Жив над синьою Десною, ще й над сивою Десною, що її таки ж Довженко зачарованою звав. Так писав про поетову батьківщину Максим Рильський.
Десна, далеко красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибацьких розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, що й досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі, навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах.
Низький уклін чернігівській землі і сосниці над тихою Десною. Він тут з душею мрійною, ясною родивсь і виріс в тім простім селі. Він тут ходив на зорі світанкові, вдихав життя, духмяний запах трав, тут щирим серцем, сповненим любові, він чари мови рідної вбирав. В людських сердець незаймані глибини своїм він серцем глибоко проник. Співець краси, природи і людини, душі людської, мудрий чарівник.
У 1903-1911 роках Олександр Довженко навчався спочатку в початковій, а потім у вищій початковій школі міста Сосниці.
Після закінчення Сосницької школи Олександр Довженко, мрії якого у виборі майбутньої професії літали у сфері архітектури, живопису, мореплавства далекого плавання, розведення риб, 1911 року вступив до Глухівського учительського інституту. Там він навчався 3 роки, будучи наймолодшим серед студентів, багато з яких мали вже по 30 чи й 32 роки.
Студент Олександр Довженко багато читає, бере участь у театральних аматорських виставах, малює, організовує український етнографічний хор в одному із сіл поблизу Глухова, ґрунтовно готує себе до просвітницької педагогічної діяльності.
На роботу його скерували до Житомирського початкового училища, де він викладав фізику, природознавство, географію, навіть гімнастику. А для обдарованих учнів організував гурток малювання. Серйозно думав про свою подальшу освіту.
У той час, згадував пізніше Олександр Петрович, я мріяв стати художником. Я малював вдома і брав приватні уроки малювання, мріючи коли-небудь потрапити в Академію мистецтв, хоч вільним слухачем. Важко уявити, як серед такого стрімкого лету життя, зміни устроїв можна ще навчатися, розвиватися. Але Довженкові вистачало енергії на все. Він був студентом Київського комерційного інституту та Академії мистецтв, а 1922 року навчався у Берліні у відомого професора живопису Геккеля. Ці уроки справили на молодого художника неабияке враження.
Йому було 32, коли він круто змінив своє життя після однієї ночі, приїхавши до Одеси. Цей рішучий крок дав світові неперевершеного майстра кіно, а Україні – можливість пишатися своїм талановитим сином. Довженко за своє життя не просто поставив 14 фільмів, написав 15 літературних сценаріїв і кіноповістей, ряд публіцистичних статей і теоретичних праць, присвячених питанням кіномистецтва. А на всесвітній виставці у Брюсселі у 1958 році 117 відомих кінознавців назвали «Землю» Олександра Довженка одним із найкращих фільмів усіх часів і народів.
Звенигора стала першим масштабним кінопроєктом Олександра Довженка, який зробив його відомим у всьому світі. Цей фільм – це не лише про історію боротьби українського народу, а й про любов до рідної землі, про вічні людські цінності. Довженко розкрив у своїх фільмах глибокі національні мотиви та продемонстрував силу українського кіно, яке здатне конкурувати з найкращими роботами світового кінематографу.
Неможливо говорити про Олександра Довженка, не згадуючи легендарний фільм «Земля». Це один із найбільш відомих фільмів у історії світового кінематографу. У ньому Олександр Довженко яскраво відобразив життя українського села, красу природи та красу праці, яку він вважає найважливішим героєм у своєму творі.
У фільмі також Олександр Довженко відобразив нагальні соціальні проблеми життя того часу. А також цей фільм став яскравим виявом української душі, її стійкості та незламності.
З початком Другої світової війни Олександр Довженко активно працював військовим кореспондентом. Його репортажі та кінохроніки не лише документували жахіття війни, але й показували героїзм українського народу. Ця сторінка його творчості глибоко вплинула на його подальші фільми та літературні твори.
Творчість Олександра Довженка пронизана любов'ю до України. Його фільми, повісті, оповідання не лише відображають історію та життя українського народу, але й вічно промовляють до нас про найголовніше – любов до рідної землі. Для нього Україна була всім. Він жив і творив, аби прославити її красу, силу і велич.
У спадок нам залишилися не лише безсмертні твори митця, його видатні кінофільми, а й мудрі вислови, які продовжують жити й надихати нові покоління. Люблю народ свій палкою любов'ю, так, як люблю батьківщину. Люблю народ свій, люблю палко і ніжно, як син може любити, як дитя, як поет і громадянин. Батьківщина – все. Народ мій український чесний, тихий і роботящий, що ніколи в житті не зазіхав на чуже, потерпає і гине, спантеличений, обездолений. Болить у мене серце день і ніч.
Я хочу жити на Вкраїні, що б не було зі мною, хай навіть скоротять мені недовгі вже мої літа. Я хочу жити на Вкраїні, я України син, України. Родила мене мати в степу, у полі зростав я, знав щастя й горе у полі, велике життя. У перетворенім степу, над великою речистою рікою, серед народу, да поживу я, й втішу своє серце, порадуюсь щастю його. Комусь дано творить діла великі, що ниткою простягнуться віки, а з мене досить, що не був дволикий, що серце не міняв на мідяки.
І хоч тепер уже лягла утома, і борозни порізали чоло, все ж радий, що я кожну кому у піснях своїх напоїв теплом. Все ж радий я, що вмів писати просто, благословляючи людей і кожну мить, що серце моє виснажене доста, учило прагнути, горіти і любить.
Так і не довелось йому дожити останні дні і померти та бути похованим в Україні, на рідній землі, яку він безмежно любив і все робив, щоб прославити її і бути гідним сином. Довженко помер 25 листопада 1956 року в Москві, так і не повернувшись в Україну. Тромб зупинив серце. До кінця життя він відчував себе сином рідного народу.
Довженко бачив свою Україну не тільки через камеру чи через перо, він відчував її душею. Його спадок живе у нас через любов до України, яку він зберіг у своїх творах. І як він сам говорив, Батьківщина – це все.
З бентежжя рідного Полісся, з веселки срібної Десни, Довженка слава, наче пісня, іде в безсмертя літ ясних.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.